Переможців конкурсу за урядову премію імені Лесі Українки обиратимуть у чотирьох номінаціях. Найпопулярніша – кращий літературний твір. У ній за нагороду змагаються майстри пера, що здатні словом зацікавити дітей магічним світом книги. Привабливості кожному виданню додають ілюстрації. Для фахівців цієї справи номінація художнього оформлення. Поза уваги не залишаються і ті, хто ставить вистави та кадр за кадром відправляє юного глядача загадковим сценарієм кінострічки. Претендентам на премію необхідно подати заявку до Держкомтелерадіо. З детальною інформацією можна ознайомитися за посиланням, яке ви зараз бачите на своїх телеекранах, або за контактними номерами нуль сорок чотири двісті сімдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять шістдесят один, двісті сімдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять сорок сім. Кінцевий термін подачі заявки – першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Засновано нагороду ще у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на честь сторіччя від дня народження української письменниці.